Ось такі в нас огірочки ростуть. Але огірків дуже мало, самих огірочків дуже мало. Десь в середньому, можливо, зараз один, один огірок в день і середній. Помідорки, які садив я тут, вони ростуть, але жара їх знищує. Це гіркий перець залишився, досі він ще не, плоди, не, не приносить плодів. Це те, що залишилося, так воно в куточку виростає. І кабачки пішли в зелень. Теж небагато у нас кабачків. Не дуже вони плодоносять. Ну, ось є тут. З'явилися маленькі. Нещодавно ми два здорових зірвали. А так дуже мало. Зато ось така зелень буяє. Мабуть, ховається від сонця, зробила собі такі парашутики зелені. От. Перець виявилось, що у нас шишкатий, і він цим, мабуть, або щось, щось не вистачає, або від жари є такий попечений. Ось. Багацько його такого. Ось. Ну, є і нормальний. Ось більш-менш нормальний. Помідорки дуже рясні, вже спіють, але в них вони щось їм або не вистачає, або печуться теж. І в них такі дуже білі прослойки внутрі, сухі вони якісь. Але є і нормальні, смачні. Огірочки підростають нові. Перець теж, сподіваюся, все ж таки він буде салатний, білий чи жовтий. Бо цей перець, який вже плодоносить, теж зелений, хоча не шишкатий. І є, не, є солодкий, але він зелений весь. І теж ось щось з ним не так трошки. Тобто це все зелений перець. Кукурузка підростає, кабаки ростуть. Ось такий у нас бурячки. Тут це дуже висвітлює. Ось такий бурячок.
Трошки бурячку є. Ось дуже в нас добре росте бур'ян. І він у нас знаходиться під спанбордом, в отличие від перцю, який би було б добре його накрити, який ми накривали, але ми перенесли спанборд сюди, і там є, ми накриваємо. Тут у нас дуже рясно виріс бур'ян. Сіємо комфортні условия, і він росте, незважаючи не на жару, не на відсутність постійного поливу чи ще чогось. Цієї шутки є доля шутки. А насправді ось виростає морква, пробивається. Сподіваємось, що з цього вже все ж таки щось буде. Хоча теж не дуже прям, щоб вона рясно, та все одно є. Ще що у нас поспіло, так це квіточки. Ось вони такі гарні. Ось іще сливи. Дуже смачні. Дуже смачні, але вони ще не поспіли, не достигли. Ось це те, що у нас добре вродило, це те, що дав нам Бог. В принципі, він все дає, але це те, що ми в цьому році не прикладали зусиль. От. Вони рясні, і сливи рясні, ось і виноград. Ще в нас виноград, і абрикоси були рясні, і вишні, і ось ці сливи. Теж вони смачні, але ще не доспіли. І виноград теж це дуже смачний, зріє.